Важливий саморозвиток, тобто працювати над собою, займатися власним розвитком, читати літературу, там, не знаю, по розвитку, духовним розвитком займатися, дивитися фільми разом якісь, переглядати відео. Те, що стосується розвитку особистості, воно однозначно ніколи не зайве. Для того, щоб бути просто от самодостатньою особистістю, це дуже важливо, тому що коли ви є самозайнята людина, коли ви розвиваєте, читаєте книги, чи дивитесь якийсь фільм, чи переглядаєте навіть відео, да, і прописуємо, так сказати, собі якусь інформацію, фільтруємо. Відповідно, це круто, ви таким чином пізнаєте світ. І от здорові стосунки, вони, звичайно ж, починаються із того, що от людина є самодостатньою сама для себе. От коли ви є самодостатньою, вам, в принципі, ніхто не потрібен. Це не говорить про те, що вам не потрібні стосунки. Це не говорить про те, що вам не потрібні стосунки, але це говорить про те, що ви не нав'язливі своєму партнеру. Тобто ви не надоїдаєте один одному, ви вчасно відчуваєте кордони один одного. Ви розумієте про те, що в кожного з вас має бути особистий простір і особистий час для себе на сьогоднішній день.